Всіх вітаю на авторинку. Ми сьогодні знімаємо ВАГ групу Skoda, Volkswagen, Seat, Audi, якщо попаде. І в більшості Volkswagen, так, їх найбільше із Шкодами. Розглянемо, які ціни, які автівки продають і так далі. Надіюсь, буде цікаво. Кому сподобається, ставте лайк. І давайте розглянемо, що продають. Бачимо, бору продають у нас за чотири з половиною тисячі на автоматі, один і шість бензин, дев'яносто дев'ятий рік. Є сертифікат уже. Бачимо всередині, як виглядає автівка. Тканевий салон, автомат, нічого особливого. І подивимося, як ця бора виглядає на задньому плані. Далі у нас Volkswagen Golf чотири. Безкінечні просто автомобілі, один і шість бензин за чотири дев'ятсот, дві тисячі п'ятий рік. В універсалі, що маю на увазі безкінечне? Ну, скільки авторинків я не був, ці автомобілі завжди є. Вони що в універсалах, що в хетчбеках, популярні автомобільки, автомобілі, їх до сих пір дивляться, до сих пір купують. І мені вже здається таке враження, що вони безкінечні. Далі у нас Шкода Октавія за дванадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, дизельний двигун, авто в універсалі, непогано якби виглядає. Зараз розглянемо салон автомобіля. Механіка, звичайний тканевий салон, нічого особливого. Далі у нас Golf шість, один і шість бензин з газовою установкою. Автомобіль вже на рівненських номерах і автомобіль в універсалі. Далі бачимо Golf п'ять в універсалі, шість п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Непоганий варіант. Mercedes Vito за шість тисяч, дві тисячі шостий рік, два і два дизель. Знову ж таки, Golf п'ять в кузові вже хетчбек, п'ять триста, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин. Вигляд автомобіля збоку, салон автівки і все по стандарту. У нас, як ми бачимо, тканевий салон і все.
Далі на Рівненському авторинку бачимо Шкоду Октавію. На автоматі дві тисячі чотирнадцятого року, мотор один і шість в рідній фарбі за дванадцять п'ятсот її продають. Вигляд ззаду автомобіля. Ну, популярна досить автівка, Шкод на авторинку, як завжди, багато. Ще одна Шкода Октавія, також на автоматі, дві тисячі восьмий рік. Подивимося салон, звичайний тканевий салон, вид автомобіля ззаду і нічого лишнього е, говорити якби не хочеться. Ось є прапор Швейцарії, а так звичайний автомобільчик. І під завершення відзніму лагуну в кузові ліфтбек тринадцятого року один і п'ять дизель. Трішки автомобіль не в нашу тематику, але це, цей автомобіль також заслуговує певної уваги. Непоганий варіант за вісім тисяч доларів. І ось такий салон, досить просторний автомобіль. І хто полюбляє французький автопром, як варіант підходить. Дякую всім за увагу.